Нитка сонячного ранку, нитка пісні солов'я, Україна вишиванка, ніжна матінко моя, ти і грішних, і невинних пригортаєш до грудей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Будьте красиві.
Шановні вчителі, гості нашого дійства, батьки, якщо є присутні, сьогодні вся Україна, і не тільки Україна, але й всі українці світу в Канаді, в Австралії, в Сполучених Штатах Америки, в Європі, де б вони не знаходилися, відзначають Всесвітній день вишиванки. Цей день був започаткований в дві тисячі шостому році студентами Чернівецького університету. Щорічно, починаючи з дві тисячі шостого року, в третій четвер травня всі українці, хто, ну, хто рахує себе українцем, відзначають День вишиванки. Цей день для того, щоб ми згадали основні символи нашої держави. Калина, тризуб, прапор і вишиванка є одним з основних символів нашої держави. Через те ми приєднуємося сьогодні до нас, до цієї всесвітньої акції нашою танцювальною гімнастикою.
Є на світі край багатий щедрими ланами, чисті води, ліси, гори, всього вдосталь є. Люди різні тут живуть, та щось є поміж нами, що тримає вкупі, розлучитись не дає. Гей, брате, руку давай, разом зі мною співай. Україна єдина, красива і сильна в мирі і любові до своєї землі. Україна — це ми. Є на світі край багатий світлими серцями, сильних рук, голів розумних не бракує нам. Ми робити вміємо і бути хазяями, з радістю і горем не лишатись сам на сам. Гей, брате, руку давай, разом зі мною співай. Україна Єдина, красива і сильна в мирі і любові до своєї землі. Україна — це ми. Є на світі край багатий щирими піснями, гарні тут дівчата і хлопці молодці. Хай луна весела пісня селами, містами, хай живуть душа у душу і рука в руці. Гей, брате, руку давай, разом зі мною співай.
Знову зорі в небі засинають, тепле літо шелестить в житах, спомином солодким оживає колискова пісня золота. То моє дитинство босоноге заблукало десь удалині. Мама біля самого порогу сумно усміхається мені.